Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про два особливих фінських супи – Kalakeitto і Lohikeitto. Ці блюда схожі за зовнішнім виглядом, але мають різні смаки та підходи до приготування. Давайте спробуємо їх розібрати. Почнемо з Kalakeitto, що перекладається як суп з риби. Вам знадобиться близько 1 кг 200 г риби, однієї цибулини, 4 картоплін, 500 мл молока, 2 столових ложок муки, половинки цибулі, порей, рожевого перцю горошком та трішки лимонного соку для риби. Також для декору при подачі будемо використовувати шнит цибулю і кріп. Спочатку розділяємо рибу, філе ріжемо крупно, збригуємо лимонним соком і відкладаємо вбік. А голову, хвіст, плавники та кістки варимо разом з цибулею приблизно півгодини. Після цього проціджуємо бульйон. Якщо у вас є курячий бульйон і ви хочете поекспериментувати, додаємо його до рибного. Головне правило – додаємо курячий бульйон до рибного, а не навпаки, інакше суп може скиснути. Загальна кількість рідини повинна складати близько 1 літра. В проціджений бульйон кладемо крупно нарізані порей і картоплю. Варимо 10 хвилин, додаємо філе риби і готуємо ще 5 хвилин. Після цього змішуємо муку з молоком і поступово вливаємо в суп. Кип'ятимо ще 5 хвилин, знімаємо з вогню і додаємо шнит цибулю та кріп. Тепер поговоримо про Lohikeitto, що означає суп з лосося. Для нього нам знадобиться один лосось, одна цибулина, 4 картоплі, 50 грамів вершкового масла, 200 мл жирних вершків, половинка цибулі, порей, рожевий перець горошком, один лавровий лист і зелень, кріп або петрушка для прикраси. Розділяємо рибу і варимо разом з набором для супу, цибулею, лавровим листом і перцем більше ніж півгодини. Далі обсмажуємо порей на вершковому маслі, заливаємо його процідженим бульйоном і додаємо нарізану кубиками картоплю. Варимо 15 хвилин і кладемо нарізане кубиками філе лосося. Дуже швидко з моменту закипання знімаємо піну і вливаємо вершки. А далі одразу знімаємо з вогню та накриваємо кришкою на 5 хвилин. В результаті у нас має бути ніжний лосось, але не розварений. Ось і всі секрети фінських супів. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей і смачного!